У нас в гостях
Вітаємо вас в ефірі.
людина, яку ви добре знаєте.
Маємо слухача на лінії.
І у нас сьогодні позитивний буде ефір, ми
Алло, доброго дня.
Наприклад, якщо ще раз
відчуваємо.
Як вирішилось питання?
Це насправді так. Сьогодні.
Трек-ток на Радіо Трек.
Вітаємо! А в студії Ольга Багній, і у нас сьогодні в гостях засновник девелоперської компанії «Група Смарт» Олександр Гусарук.
Доброго дня.
Олександре, розкажіть з самого початку, чим девелопер відрізняється від забудовника? Чи це слова синоніми?
Ні, це не слова синоніми. Девелопер справді відрізняється від забудовника. Забудовник більш тотожне поняття замовнику. Це той, хто замовляє будівництво. Залучає підрядників різного роду, проєктувальників, будівельників, виступає замовником. Девелопер – це той, хто створює проекти будівництва. От тому ми компанія девелопер, тому що ми створюємо проект від ідеї до втілення, розроблюємо концепцію, проєктуємо, будуємо, реалізовуємо, забезпечуємо обслуговування сьогоднішній день.
Це звучить обнадійливо, значить, ви відповідаєте за усе, що робите, від початку до кінця.
Так.
Ну, група «Смарт» давно на ринку, давно відома, і один із ваших останніх проєктів – це Урбан Простір «Зигзаг». Він позиціонується як унікальний, і в Рівному такого ще не було досі. В чому його унікальність?
Трішечки, трішечки зроблю історію. Взагалі про групу «Смарт». Група «Смарт» має місію, яка звучить «Ми створюємо простір». Ну, це слова з місії. І на підтвердження цього і в продовження теми девелопменту ми не просто там будуємо квадратні метри, будуємо житло, а ми створюємо простір. Простір, в якому люди забувають про сіру буденність та насолоджуються життям. От ключове в унікальності урбан-простору те, що це не житло, а простір, і простір, в якому люди насолоджуються життям. Спочатку це концепція передбачала звичайний житловий комплекс. Коли далі ми почали заглиблюватися в концепт, нам цього було мало, бракувало унікальності, і ми почали далі штормити, генерувати ідеї, взяли собі таку легенду про рівнянина Максима, який став уже персонажем цілого альбому.
У вас комікс є?
Так, у нас є комікс. Ми проаналізували його таке щоденне, буденне життя, практично, як відбувається життя взагалі в багатоквартирному будинку, да, у Максима.
У Максима.
І виявляли от всі ті речі, які створюють певні незручності, які створюють якісь обмеження. І от в результаті цього з'явився відпрацювання цих незручностей з'явився урбан-простір.
До речі, а на образ Максима хтось надихав вас? Чи це зібраний образ?
Це зібраний образ, він там працівник IT-компанії, успішний, проживає в нашому зигзагу.
До речі, що виникло перше? Назва «Зигзаг», і ви потім уже почали створювати під неї проєкт? Чи спочатку був проєкт, і потім вже з'явилася назва «Зигзаг»? Бо я бачила на сайті, у вас, до речі, дуже крутий сайт, яскравий. Там, якщо дивитися з висоти пташиного польоту, то видно, що будівлі у формі зигзага.
Так, спочатку першим все-таки була назва, тому що сама форма ділянки продиктувала таку форму забудови.
То що було перше? Ага.
І далі ми вже почали наповнювати зигзаг сенсами, рух зигзагом філософія мудрих. І ми почали мудрувати і наповнювати це філософією.
Угу. Один із ваших посилів – ліфт замість авто. Що це означає?
Ну, тут я знову <laughs> трішки розширю ваше запитання, тому що група Смарт, сказали вже девелопер, але ми своїм продуктом позиціонуємо стиль життя.
Так.
Тобто ми компанія, яка створює стиль життя. Звучить досить гучно, але ж знову ж підтвердженням цьому є один із наших проєктів «Урбан Простір Зигзаг». І умовно архітектуру цього комплексу я б розділив би на дві частини. Це фізична архітектура, тобто це самі будівлі, там, приміщення, ландшафтна архітектура і архітектура для життя, або ж я це називаю архітектура щастя. Оце ті речі, над якими ми працювали, коли не просто там тебе гарні інтер'єри, зручне планування, а коли є наповнення. Наповнення, яке допомагає тобі вільно жити, отримувати зручність, комфорт і насолоду. Про ліфт. <laughs> Тепер про ліфт.
Так.
Чому ліфт замість авто? От якщо говорити про таке зонування, ми пам'ятаємо часи ковіду, та й зараз, сьогоднішні часи нас спонукають до того, що ми звикли працювати вдома, і багато людей працює вдома в квартирі. Ну, наскільки це незручно, напевно, розуміє кожен. Тому ми передбачили приміщення на даху, це приміщення мансардного поверху, назвали це зоною Workspace, там є окремі приміщення і є зона коворкінгу. Тобто ти проживаєш в квартирі, тобі треба працювати, ти піднявся собі на поверх вище, і ти вже працюєш, да, ніби ти вдома.
Це круто. І ти вже ніби й не вдома.
Так само Перші поверхи у нас, окремо пізніше про них скажу, але ти можеш ліфтом піднятися на роботу, ти можеш ліфтом спуститися на сніданок в капцях, в чому тобі зручно, да, тобі і в піжамі, так, тобі не треба витрачати час на дорогу на роботу, дорогу додому, затори в місті, незручності.
Капцях і в піжамі.
Тобто ти можеш під одним дахом в одному просторі повністю і працювати, і відпочивати.
Угу. Треба ж кудись виходити з дому.
Звичайно, для цього є вже <laughs> інші маршрути, але
Так. <laughs>
щоденне життя можна забезпечувати в межах урбан-простору.
Угу. А є ще один посил, що у вас замість подвір'я буде вітальня і ніяких авто біля будинків не буде припаркованих. А де будуть ці авто?
Щодо вітальні. У вас такі вдалі хороші запитання, що мені <laughs> легко на них відповідати.
Готувалися?
Знову ж, коли ми створювали цей простір з орієнтацією на Максима, ми, і в чому ж знову ж його унікальність, ми розширили простір квартири. Ми всі знаємо, що таке вітальня у звичайній квартирі. Лишилися ще панельні будинки в Рівному, і там є класика жанру, трикімнатна квартира, в якій є вітальня і дві спальні.
І стінка у вітальні.
Так, і стінка у вітальні, так.
Чеська якась чи словацька.
Так. Але хто сказав, що сьогодні гостей ми маємо приймати вдома в квартирі вітальні? Тому у нас вітальня розпочинається в дворі. І гостей ми можемо приймати уже не на вулиці, а в просторі нашого.
Ну, гості так можуть до квартири не дійти, так добре їм буде вітальня в дворі.
Так, а для цього передбачені знову ж у нас відпочинкові зони в всій прибудинковій інфраструктурі. Тому <laughs> їм не обов'язково прийти в квартиру, вони можуть прийти в квартиру, залишити подарунки, з якими прийшли, і спуститися знову собі святкувати в нашій фудзоні і тим же самим ліфтом піднятися знову наверх.
Це прекрасна ідея.
Тобто ми зменшили функціонал простору, ті речі, які можна винести за межі квартири, ми їх винесли за межі квартири. Працюємо за межами квартири і не створюємо приміщення в просторі квартири робочі зони і зони для приймання гостей, вони теж передбачені у нас в іншому просторі. Тому не двір, а вітальня. Щодо машин, у нас передбачений чотирьохрівневий, багатоповерховий чотирьохрівневий паркінг.
Ого.
Так, 280 паркомісць – це досить достатньо для того, щоб забезпечити повністю весь комплекс паркомісцями.
Угу.
От сама форма зигзагу, Сама форма нашого комплексу, вона передбачає, що одна частина – це більш активна рухома зона з активним першим поверхом, і друга частина – це дворова, спокійна, де немає взагалі транспорту, там тільки різного роду відпочинкові майданчики, дитячі майданчики, там тихо, спокійно, безпечно.
Угу. Угу. А ви згадали про перші поверхи і сказали, що потім про них розкажете. Це щось особливе має бути?
Це точно особливе, це одна із ключових відмінностей урбан-простору від звичайного житлового будинку. Тому що перший поверх традиційно у всіх житлових комплексах – це комерційні приміщення, вони продаються, здаються в оренду, заходить власник і щось там собі влаштовує.
Так, а що у вас буде не так?
Один там кав'ярню, інший там, не знаю, магазин пива, умовно, там третій ще щось там, гуртівня алкоголю.
Угу.
А наші ж приміщення, вони запроектовані завчасно. І наш, тобто,
Я правильно розумію, ви вже будували і знали, де буде кав'ярня, де буде магазин.
так. І яка кав'ярня? Не просто кав'ярня, а яка кав'ярня?
І яка кав'ярня? Серйозно?
Так, це однозначно буде кав'ярня третього покоління. Та, де, ну, гурмани кави, я думаю, мене розуміють.
Вперше про таке чую. Фантастика.
Є в нас в Рівному такі, і це там, де справжня кава, де ними ж осмажується ця кава.
Угу. Можете вже називати?
Ще не можемо називати це все ще, це все ще, ну, не стільки таємниця, як це все в розробці.
Ще не можете. Угу.
От якраз я хотів би
Ну, трішки інтриги не завадить.
трішки <laughs> завадити.
<laughs>
Скажу, що знову ж про цей перший поверх у нас акцент на крафтовий український продукт. Тобто у нас не буде мас-маркету.
Тобто звичайні супермаркети, до яких ми звикли, у вас не буде в урбан-просторі «Зигзаг».
Ні, у нас можна буде придбати там крафтову випічку, крафтові сири,
Угу.
різні там сервісні послуги, які теж надаються індивідуально людьми, підприємними людьми, для яких це є там темою їхнього бізнесу. Ми зорієнтовані на малий бізнес, на український продукт.
Угу.
Ми закликаємо їх до співпраці в цьому плані.
Це теж дуже крута ідея. Це така підтримка для нашого бізнесу.
Так, це інвестуй в українське, це підтримка для бізнесу, це підтримка українського виробника, підтримка і просування українського виробника.
Угу.
Тут не буде конкуренції, тому що не може бути два там схожих магазини, бо вони ж індивідуальні, вони кожен зі своїм.
Ви і про це подумали.
І про це подумали, так. Тобто, якщо це буде там аптека, то вона буде єдина. Якщо це буде там магазин, умовно, там сиру і вина, то він теж буде один, бо тут знову ж буде унікальна крафтова продукція.
Угу. Таке дивовижне, як місто в місті.
Так, це місто в місті.
Це звучить.
Тут щодо першого поверху, серед унікальностей у нас ще... Взагалі він розділений на зони. Це Фуд-зона, зона сервісу і зона навчання. От фуд-зона, вона передбачає щось на зразок фуд-маркету, де такі невеличкі кухні, але представляють там різні кухні світу. Тобто це не лише українська кухня, а знову ж там побачимо, які це будуть, але різні.
Угу.
Ну, не просто там українська, грузинська, це вже є.
Звучить дуже цікаво. Так.
Ми маємо дати щось, знову ж, неповторюване, те, чого ще немає в місті.
Угу.
І знову ж чекаємо на це підприємливих людей, для яких це є цікавою темою.
Раптом хто не купить у вас квартиру, будуть їздити як на екскурсію в Урбан Простір Зигзаг. Можна буде їздити на екскурсію чи ні?
Звичайно, можна їздити на екскурсію. Ми кожен об'єкт реалізовуємо саме так, щоб надалі це була не просто фотозона, а це був об'єкт для екскурсії. І незабаром ми будемо запрошувати наш квартал «Синергія». Ну, зигзаг трішки буде пізніше.
Угу. Ну, от дивіться, в Україні йде війна вже який рік, але люди купують квартири.
Так.
Це звучить дуже оптимістично. Як ви можете це пояснити? Чим ви можете це пояснити?
Є декілька причин, чому люди купують квартири під час війни. В нас, до речі, не було жодного місяця з початку війни, коли б ми не продавали квартири.
Угу.
Навіть в березні місяці ми продавали близьким родичам, але в березні місяці 22-го року, маю на увазі саме початок війни, близьким родичам, тому що інші все ж таки ще була пересторога, а свої найбільше довіряють.
Так, я розумію. Угу. Угу.
Продавали завжди. Чому продавали? В першу чергу це довіра. Довіра до того, що клієнт не залишиться наодинці в будь-якій ситуації, що б не сталося, він розуміє, що є ми, і в будь-якому разі буде вирішення питання, якщо, не дай Боже, щось станеться. Друге, це те, що багато людей інвестують, тому що нерухомість – це хороший спосіб, мало того, що зберегти, а примножити свої заощадження, і люди багато інвестують. Третє важливе те, що на початку війни все ж таки нерухомість впала в ціні, і знову ж люди підприємливі це усвідомлювали і усвідомлюють зараз, і ми розуміємо, що вона буде і далі дорожчати, вона зараз дорожчає кожен, кожен, кожен раз.
Тому треба поспішати.
І треба поспішати, звичайно, треба поспішати. Наші клієнти, ті, що придбали там рік назад, півтора року назад, вони це чудово розуміють, тому що деколи вони вже продають дешевше, як ми, тому що настільки зросла ціна за цей період, і люди підприємливі вкладають кошти, інвестують.
Угу.
А хто накопичував кошти на власне житло, то це теж хороший період придбати.
А, до речі, є у вас статистика в урбан-просторі «Зигзаг» більше купують для себе житло чи щоб перепродати потім? Чи здати в оренду?
Приблизно 70 на 30. 70% купують для власного проживання, І відсотків 30 купують, інвестують.
Мені здається, це показник
Це показник, так, хороший.
хороший.
Хороший. Ми націлюємо все-таки, наша філософія націлюватись на кінцевого споживача і якраз створювати йому ті зручності, про які ми сьогодні спілкуємося. Для Максима ми ще багато передбачили різних речей, які знову ж дають комфорт, зручність. Це є у нас така послуга консьєрж-сервіс. Що це означає? У нас є вухатий нянь. Ми знаємо, так, вухатий нянь, ми знаємо, наскільки сьогодні ми полюбляємо домашніх тваринок, домашніх улюбленців, і наскільки некомфортно ми себе почуваємо, коли вони залишаються наодинці, або коли ми не можемо там приділити достатньої уваги, скільки б нам хотілося.
Вухатий нянь – це... Так, це буде щось як садочок для тварин.
Це буде так, точно так. Це буде садочок для тварин, це буде няня, яка буде знати мого песика, який буде знати її, і вони будуть дружити.
Угу.
Коли не зможе там Максим вигуляти свого песика, то для цього є няня.
Няня тут як тут.
Так, няня тут як тут. Звичайно, це і бейбі-няня, тому що крім тваринок,
Угу. У Максима можуть з'явитися діти.
можуть так, у Максима з'явитися дітки. І тут теж потрібно врахувати інтереси всіх і забезпечити.
Садочок теж буде?
Садочок буде обов'язково.
Угу.
І буде няня, яка там може забрати дитину вдома і в зручний час уже по домовленості з батьками там повернути тоді, коли батьки зможуть, матимуть можливість займатися вже дитиною.
Угу.
Клін-сервіс – це звичайне прибирання. Знову ж, люди зайняті і зручно, коли є така послуга. Не всі, звичайно, можуть це використовувати, але коли вона доступна, це зручно. Проста річ, як сервіс одягу. Ну, ми переконані, що пройде час, коли ми пральні машинки будемо відносити вже до музейних експонатів. Ми будемо знати, що одяг прийдуть, заберуть, і одяг повернуть попрасований, і це теж
Так, як в кіно Максим подзвонить своїй дівчині: забери з хімчистки мій костюм.
так.
Будь ласка. <laughs> Або вона йому.
Да, послуга домашній майстер, там будь-що поремонтувати, ця послуга теж доступна.
Угу.
Цікавинкою є фудбокс у вигляді поштомату, коли ми там замовили їжу онлайн, не встигаємо, часто стикаємося з такою ситуацією.
Так.
Кур'єр уже вдома, я ще ні, і тут починається, десь треба залишити.
Ого.
А тут можна прийти, залишити просто у поштоматі і в зручний час це забрати.
Угу. І вже коли забереш, холодне воно буде, <laughs> чи ще тепле.
І вже коли ну, поштомат для їжі, він буде передбачати, що їжа має зберегтись такою, якою вона так буде зберігати температуру.
Серйозно? Буде зберігати температуру? Очманіти.
Ну, очманіти. Ми над цим працюємо і впевнені, що знову ж ми це реалізуємо.
Коли плануєте завершити усе по урбан-простору «Зигзаг»? Є якісь терміни?
Усе так, усе по урбан простору «Зигзаг» ми плануємо завершити за 2 роки.
Угу.
Зараз ми в активній стадії, зараз 2 секції, всього там 6 секцій, тому що попереду 2 роки. Якраз за цей період ми напрацьовуємо цих партнерів в нашу Урбан-галерею. Наш Урбан-галерея – це ті приміщення, про які розповідав на першому поверсі, на перших поверхах.
Угу. На перших поверхах.
Так, це для підприємливих людей, для крафтових виробників. На вас ми чекаємо, запрошуємо до співпраці. Попереду є час, щоб можна було під вас, під них спроектувати приміщення, підібрати площу, підібрати там функціонал під ті параметри, під які потрібно буде.
Все зробити найкращим чином.
Це більші там площі, менші площі, різні вигляди. Це все ще можна змінити.
Є підозра, що група «Смарт» уже знає, що буде після урбан-простору «Зигзаг».
Після урбан простору «Зигзаг».
Які плани? <laughs> Буде ще якийсь новий простір, якого не бачило Рівне?
Звичайно, буде. Поки що працюємо над цим простором. Впевнено можу сказати, що урбан простір «Зигзаг» – це простір майбутнього, і квартира в урбан просторі, з огляду на ті речі, про які я розповідаю сьогодні, це теж квартира майбутнього. Нові простори, звичайно, що відкриються поступово, не скажу, що вже відразу паралельно із простором «Зигзаг». Звичайно, що вони будуть ще більш інноваційні. Ще не можу сам уявити, якими вони будуть, але вони точно будуть інноваційні.
Ну, група «Смарт» як завжди усіх здивує.
Точно здивує, в цьому переконаний, ми не можемо по-іншому, не можемо дозволити собі по-іншому, тому що група «Смарт» – це про інновації, про майбутнє. Крокуємо to the future із група «Смарт».
Засновник групи «Смарт» Олександр Гусарук був сьогодні у нас в гостях. Дякуємо вам за класну розмову. Дуже цікаво. Я почула такі речі, про які навіть не підозрювала, що вони можуть бути.
Я щиро відверто скажу, що такі розмови можуть відбуватися тільки на каналі Креативного радіо. З радістю слухаю Радіо Трек, і це допомагає нам творити.
Ми знайшли одне одного.
Тому дякую, ми знайшли. Дякую за співпрацю.
<laughs> Дякуємо, Олександру. До зустрічі.
До зустрічі.
Трек-ток.